тяга. А якщо какие-то почки? Ну, бувають, да, бувають почки, да, Не обязательно, по-разному. Він афганець, ребята, він теж афганець. То, що хочеш, може бути, ну просто кажу, що я не хворий, щоб не думали, що я больний. Ребята, три лайка. А не. В кучу, да. Чотири віно. Чити. Ла дякую. Глянь, ти вже зуби розкрив. Чити віна а в мене тяга до... Самвел, купи мені кросовки Баленсіага. Такого хера. Хочу кросовки Balenciaga. Ребята, три лайка. Наскільки вони стоять взагалі? Та недорого, дорого, ти ж 40 піся. Ну що, чокнемся О, кросовки? Санка, ну так це ж Баленсіага. Самые дорогие кроссовки, я не помню, я покупал в Таллине или что, за 200 евро. Я хочу Balenciaga мені... за 40. Ну, мне показалось сейчас, что это дорого. Ну, я привет. Это, это вообще недорого для обуви, наверное. Сімсот, yeah. а мої 700 євро стоить вообще дёшево. Валенсія тренд. Я буду тренди знімати в TikTok'і Валенсіягу. Купуємо. Ну воно десь по 30-40. кождо. Заробив в TikTok'і, хай купляє. Я ще не заробив, мені не вистачає ще до учёби. Ломасик, <клухи> привіт, зайчик. Він там розказує, Дівчата, 4, 4 любых та вот такие. Я даже не знаю, що це такое, балансиагу. Це дорогущий бренд, ну не дуже удобні. А, типу, вот футболка у Аліси, там чи що. Це? Ребята, спасибо, Олексій Швика, спасибо за. Пильний, Ну, я ну, ніколи... Говоря. Ні, Нет, обув, обувь, може бути, конечно, хороший, а вообще к вещам я спокійно отношусь. мені все одно. Дарочок, дівчата, що... Ще... Ну, по 4 тисячі он, блядь, футболки в лакосте купляв, таке говно, блядь. поразлазилась на второй день. Так, а. Okay. Девчата, 28 секунд туда. На вот мини Баленсиага. Раз... Это же да. На мини Баленсиага разлизится. Нахер надо. Это треба, чтобы сделать, чтобы я львами не кинуть. Надо. Да, у меня миллионы были. Бо, я, я считаю, льва. что не нужно тратить на одежду сумасшедшие деньги. Вот я так считаю, не знаю. Какой-то средний какой-то там сегмент кто-то покупает. Вот тот самый. Год. Девчатка, треба лайкать. Ти шмотки, блядь, і витрачаєш гроші. Секунд, кожен подарунок вимножається на три. У кого є можливість кинути від понючка і вище, можна це... Олексій Міш, дякую, Зайчик. у нас X3. Рада тебе бачити, Спасибо, Зайчик. Ти давно вже не приходила до нас. Данюш, спасибо. Не, я шучу, конечно, да. но есть люди. У, нас, які у, нас, у меня за 1000, чи за сколько? За 1000 полторы кроссовки так мне нравятся вот эти. 15 секунд x3, девчата, не надо забрать. Называется вот Ант, Анта написано. Анта. Они дешевые. Жека, привет. Легкие, классные, не знаю. Мне нравится. Самвела, скажи, пожалуйста, почему не видно виново, написано D5? Что це таке? У мене видно ТБ2. А у не на меня есть такие изумруды написано.